Всім привіт із сонячної Італії. Сьогодні субота, ми вдома. З 1 по 5 клас діти в Італії в школу не ходять, а вже з 5 класу і по суботах ходять. Ну, вони потім по півдня. Так що таке? Заміж за італійця. Ти куди йдеш?
На вулицю.
Фу, каже, поки ти відосики знімала, я камін запалила. Що вона там запалила? Це.
А тут?
У мене вдома в Україні, я живу під Києвом. У нас там новий домик, газ, все як полагається. Це вам замуж за італійця. Це мені треба було, напевно, ще навчитися камін палити. Отакий. В житті не все бачила. <laughs> По дрова не ходила ж в ліс 13 років. Але нічого. Казав чоловік, навчися жити зі мною отак. А то всі в нову хату хочуть. Просто він на свою сестру дивиться, яка вічно недовольна, навірно. Так що таке. Я вже привикла до нього. Ну, я надіюсь, що ми оце останній рік так. Вже 7 років так. Надіюсь, що останній рік. Повезло, щоб в цьому році була зима тепла. Наша Шанелька. Вона українка. <laughs> Да, да. Отказується їсти. Весь корм, який даю, отказується їсти, потім наїсться, що попало. Неправильні какашки в нього. Да? Ні. Я не поведусь уже на таке. Каже, що в 11 часов буде уроки робити. Таке накриття в нас там. Там, як діти приїжджали до мене з України, ми гуляли. Кажу, боже, щоб не це накриття і не оця тераса, то можна з розуму було б зійти. Мені знаєте, що подобається? В них от зайшов, ніяких коридорчиків немає, сразу тобі от прихожка. Прихожка. Я не знаю, як я тут 8 років вижила. Перших 3 года він так димів, не могла навчитися запалювати. Я вже професіонал. Так що хто в Італії, кому треба, навчу. Якось так. Це хліб пече моя подруга руминка. У мене там є відео з нею трошки. Вообще бомбезний. В печі, на заквасці. Вони туди ще картоплю варять, пюре додають. І осталося, чоловік поїхав у відрядження, я йому такі бутербродики делаю на роботу в обіда.
Він туди може нутелли положити, мармелада, прошуто, сир. Це йому на обід такого бутерброда за милу душу. То він трохи. Я зазвичай ріжу його і заморожую. А це не встигла, то я посушу, тоді водичкою намочив, олійкю полив і за милу душу з помідорчиком. Жалко. Це в італійців національний орнамент. От в них колись такі тарілки були, і зараз такі вони виготовляють, і от в них як от пам'ять. Це нова, це моєї свекрухи тарілка. Такий орнамент в них такий забавний. Все, звісно, тепло йде більше отуди. Ну, єдине, що це в мене ще вода тепла буде від нього. І отак італійці грілися. Так італійці грілися, і навіть от де там от районні центри, грілися біля костра, їсти варили, казанок ось чіпляли, м'ясо могли жарити. Ну, я таким не займаюсь, бо запахи. І все, і йшли в холодні комнати спати. Це українці розумні, грубі в них. А в італійців отак було. Ранок починаю обов'язково з чашки теплої води, без лимону. Не можу з лимоном. Раніше з пів лимона видушувала, щось не сприймає мій желудок. А випив чашку теплої води.
Хочу конфет.
Дивіться, конфету мені предлагає дитина. Так, пожалуйста. Потім помиєш це все. Де ти його знайшла, ті всі штучки? Папа? А. Ні, оті всі, це там всередині були.
Папа.
Папа привіз. Папа все, що бачить, додому везе.
Он здесь мусор.
Ти Шанель в школі закрила. У нас, виходить, півхати, а півхати пристроєних, то була пристроєна комуною, там була школа.
Я.
Мій чоловік в школу ходив. Оце от довга хата. Це от половина дім був діда з бабою, а там половина школа була. А потім школу закрили, якби построїли школу, всіх почали разом звозити і залишили. Залишили ту прибудову їм. І землю потім вони там купили до нього. 50 років тому отут була школа, це в гірській місцевості, і трохи далі в них є така практика орендувати будинок в когось і все. Так само пошти є, які от комуна прям построїла, а є такі, що от в містечках то перший етаж в когось орендують і все. Стакан теплої води, місія виповнена на цілий день. В суботу ми робимо уроки. Зараз вона пограється, буде робити уроки, робить сама. Чоловік у відрядженні, але дуже рідко. Зазвичай працює поруч. 20 хвилин їзди. Працює Я не знаю, фірма, контора, як по-вашому, ditta по-нашому, по-італійському ditta, по-українському, не знаю. Електрик. Фірма здоровенна, займається электричеством, високі стовби обслуговує, ставить, міняє. Но він в основному в гаражі, рідко коли виїжджає по потребі. В суботу його нема, тому ми знайшли заняття в суботу на вечір їхати в басейн. Цілий день уроки, потім на вечір в басейн. Зарплата в чоловіка 2000. Не більше, не менше, це чистими. Що часто кажуть, не бреши, щось ти там брешеш. Плюс іще він отримує, от прямо от є листочок, розпечатки, скільки він отримує, скільки налог платить. І є графа, де платить, ну, держава через роботу, ну це від держави. 50 євро на дружину, яка не працює. Неважливо, скільки років дітям. Якщо є дружина, вона не працює, він отримує на неї 50 євро. І на дитину 150 до 18 років. Буває, щось розповідаю про якісь пенсії, ще щось, і там з'являються різні історії. Відразу кажу, я не брешу, я говорю те, що в нас от по місцевості я бачу. І от в моєї румунки, в подруги, чоловіку 53 роки, рік тому він ногу собі одрізав фрезою. Він ні дня ніде не працював. І завжди казав: дурні ви ті, хто працює, та й налоги платите. Ну, у них є ліс свій, територія, і ото він її там різав дерева і продавав. Ну, займаються тут таким. Тут все чиєсь, тут нема, що десь є землі комуни, а все в основному чиєсь. Це вони все скуплювали. От після війни, після 45-го року вони це все скупили, продавалося і ріжуть. У мене свекра земля є, він вже на дітей поділив, він це все ріже, що лишнє він продає. Так це її чоловік румунки, він не працював ні дня. Так вони що мали? Вони в школі за обіди половину платили, автобус половину платили, і якби остальну половину комуна. І він отримував, ну, останнє, що вони отримували, це десь по 600 євро на місяць. Діти були ще там неповнолітні, менша дитина, жінка. Він отримував 600 євро на місяць. На сьогоднішній день він вже їх не отримує, старші діти по 18, може на меншу там щось.
Платять за все, бо вона працює. А так ніхто не працював, то таке було. І навіть коли не працювали, вони всі аналізи і лікарів було повністю безкоштовно. Тому що в мене чоловік працює, а за аналізи, там за звичайні аналізи 70 євро плачу. І от візит у мене був до лікаря, до кардіолога 35 євро я платила. Так що якось так, трошки про закони, про нашу суботу. Всім хорошої суботи. Сьогодні субота в нас. Руминку показувала в відео, чи покажу ще.